Крим, в принципі, живе двома складовими, да? Тобто сезон і не сезон. Коли не сезон, там, в принципі, нічого не відбувається. А так, коли сезон, ну це ж, ну, навіть в кризові, якщо згадувати кризові 90-ті, навіть тоді, в принципі, в Криму завжди був бензин, і були там шляхи його здобути. Це я там чудово пам'ятаю, тому що всі ці проблеми були на початку України. Ну, тобто це така дурня, да? Це от я не знаю вже, що казати, давайте я щось скажу, пусть буде дефіцит. Якби в них нормально працювало в Криму сільське господарство, да, а не було фактично повністю втрачено в степовій частині, вони б зараз розповідали про якийсь збор соняшника чи ще щось, теж казали би, що комбайни споживають бензин. Ну, я не знаю, якби дизпаливо, наприклад, пропало, да, теж розповідали б нам про якусь сезонність. Ну, та яка сезонність? Ну, сезон, чим сезон в вересні відрізняється від сезону в червні? В червні він значно більший, він значно більший в серпні, там, в липні тим паче. І не було проблем. Ну, тобто, ну, це такі вигадки вже. Вони, в принципі, всі на території Російської Федерації, контрольованих її територій, вже не знають, що вигадувати. Єдине чесне обґрунтування, яке я зустрів за весь час, це от сьогодні Запорізька окупаційна обласна адміністрація оприлюднила список трьох причин, чому немає бензину. І перша причина була — це удари України по НПЗ. Оце в перший раз я побачив там реальне обґрунтування. Я викидаю там всю цю маячню, що вони все налагодять і там Марс колонізують, це ясно. Але, ну, більше ніхто на території, от, ну, до того жодного пояснення реального, чому це виникло, не було.